Глава МЗС Дмитро Кулеба розпочав свій робочий візит до Китаю. Головною темою переговорів стане пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні сталого і справедливого миру. Окрім того, у ході зустрічей і переговорів сторони проведуть обмін думками щодо актуального стану і перспектив розвитку двосторонніх відносин.
У Китаї Кулеба вже встиг зустрітися із очільником МЗС, міністром Ван Ї, із яким обговорив, зокрема, шляхи досягнення справедливого миру в Україні.
Україна також хоче йти шляхом миру, відновлення і розвитку. Я переконаний, що це ті стратегічні пріоритети, які ми з вами поділяємо. На жаль, російська агресія проти України зруйнувала мир і загальмувала наш розвиток. Кожен новий день війни означає порушення гуманності та подальшу ерозію справедливості. Тому потрібно завершити війну проти нашої держави, відновити мир і прискорити відновлення України.
Про це та інше поговоримо просто зараз із політтехнологом Олексієм Голобуцьким. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ви гадаєте, візит Кулеби до Китаю – це протистояння українського мирного плану проти китайського і, власне, історія про те, що дві сторони просто озвучать свої мирні плани і на цьому розійдуться, чи все-таки буде вироблений якийсь певний консенсус, якийсь спільний знаменник, який дозволить, ну, принаймні, наші стосунки із Піднебесною зсунути з місця?
<clears throat> Ну, ще щось вийде з цієї зустрічі, ми побачимо не завтра, не післязавтра, а побачимо через декілька місяців. Звичайно, що це частина переговорного процесу. Треба відмітити, що це все ж таки візит, який відбувається з ініціативи китайської сторони. Він трьохденний, він вперше з офіційний чиновник найвищого рангу є з візитом з початку війни. Тобто це знаковий такий візит в будь-якому разі. Очевидно, що Китай розуміє, що він трохи починає втрачати ініціативу в мирному процесі, скажімо так. Його план, ну ми ж розуміємо, його план настільки загальний, настільки неконкретний, що це може бути основою для будь-якого плану. Це може бути основою для російського плану, це може бути основою для українського плану. Тож там головне, що в китайському плані говориться, і це підкреслюється на зустрічі, про недоторканність кордонів України, про суверенітет і тому подібне. Так, з цього можна виходити. А вже, наприклад, наш президент і вчора, і позавчора казав, вже не каже ні про кордони 91-го року, і каже про те, що в будь-якому разі треба закінчувати війну і зустрічатися з Путіним. Тобто ми розуміємо, що з моменту, коли у вас в ефірах і в багатьох інших всі плювалися рік назад на китайський, сміялися з китайського плану, реалізація китайського плану стала набагато ближче, ніж це було коли вони його запропонували. Не хочу повторювати цю прислів'я китайську, бо вона не дуже коректна, мабуть, щодо нас. Але ви розумієте, про що я. І китайці вичікували, вичікують, вони все в цьому плані їм точно нікуди поспішати, але зараз же, мабуть, момент Х наступає. Вони, очевидно, побоюються, потім серйозно побоюються приходу Трампа до влади. Коли я чую, що Трамп і Венс, віце-президент, може зайняти якусь проросійську позицію, мені стає смішно через те, що це просто найстрашніші антикитаїсти, яких можна знайти взагалі в американській, в будь-якій іншій політиці. Так? І ну, як поєднувати дружбу, союзницькі відносини нібито з Росією і таку от, ну, тобто, мова йде про те, що Трамп вже заявляє, що в нього є якийсь план. Зрозуміло, що в нього теж ніякого плану нема, але він готовий навіть ще не отримавши президентську посаду, помирити Україну з Росією. Так? Очевидно, що це може стати частиною його передвиборчої кампанії. Взагалі такі перспективи. Ну, наприклад, він приїде до Києва під кінець виборчої кампанії, так? Чи може приїхати навіть до Москви в кінці кінців. І це все буде вибивати ґрунт від китайської ініціативи. Тобто китайці тут пасуть задніх, і це моя точка зору. І Китай, звичайно, хоче, щоб це все ж таки було саме ініціатива Китая, бо тут мова йде навіть не про Україну, мова йде про Євросоюз. Китай боїться втратити, бо з Америкою все зрозуміло, нічого хорошого не буде, навіть якщо Камала Харріс переможе, так? Стосунки будуть псуватися. Але Китай не може собі дозволити втратити Євросоюз, і саме Євросоюз і натякає весь цей час, що Китай є ключі від миру в Україні, так? Що Китай нібито має можливості, чи це є правдою, ніхто не знає, важко здогадуватись, так? Але є така, так би мовити, точка зору, що Китай є можливість якимось чином вплинути на позицію Росії і, як мінімум, розпочати мирні переговори. Ось Китай і намагається, мабуть, ну він ж не може, зрозуміло, що якщо Китай буде, його позиція буде ближче до російської позиції, Україна відмовиться. Ну, принаймні буде ігнорувати, ну, це буде виглядати, як скажімо так, що у Китаю точно менше можливості тиснути на Україну, ніж у Заходу. І Китай хоче зблизити позиції з українською позицією. І потім вже, так би мовити, цю зближену позицію вже ретранслювати на Росію і на Путіна. Там вже, так би мовити, це вже будуть взаємовідносини Сі Цзіньпіня з самим Путіним.
Пане Олексій, чи можна маленьке уточнення? Тобто Китай, аби не втратити зв'язок, ну, передусім, напевно, економічний, торговельний з Європою, хоче показати, що він не зовсім на російській стороні, а він теж залучений у цей мирний процес. Тобто це його спонукає шукати шляхи вирішення війни.
Ну, Китаю протягом останнього року натякали, а вже зараз просто відверто говорять, що сидіти на двох стільцях не вийде. Мається на увазі, що мати хороші стосунки з Євросоюзом, розповідати про перспективи, торгівельні, все таке інше, і при цьому робити все, ну, розумієте, Євросоюз має серйозніші санкції проти Росії, так? Росія – це ворог Євросоюзу, так що буквально казати. І, звичайно, що китайська позиція, вона, ну, звичайно, буде викликати, там величезна низка претензій вже задіяних, так би мовити, тарифних і всіх інших бар'єрів, які стосуються автомобілебудування китайського, ну, тобто, що, грубо кажучи, китайські автомобілі все більш дорожчими будуть їх ввезення в Європу і багато іншого, так би мовити. Тобто Європі є чим показувати. Звичайно, що це не просто так, що Євросоюз теж залежний від Китаю. Тобто тому цей процес не відбувається так швидко. Цей процес, звичайно, достатньо довгий, але мені здається, що він йде до <clears throat> певного завершення. Бо так само і європейці, очікуючи прихід до влади Трампа, вони більше, так мовити, змобілізовуються і намагаються, ну, вони хочуть, щоб питання, ну, це логічно, ми всі хочемо, щоб питання, якщо воно взагалі це питання можна вирішити, мається на увазі хоча б перерву у війні зробити, щоб це було з певним найбільшим максимальним урахуванням українських позицій, так? Бо якщо буде Трамп, я не кажу, що він буде проти цього, ні, просто там же з'являється абсолютна, ну, невідомість. Тобто він може зайняти абсолютно проукраїнську позицію, так, і дати нам більше зброї, ну, зробити все те, що не робить Байден. І навпаки, якщо Росія йому гарантує, що Росія відходить від Китаю, він, звичайно, з радістю віддасть пів України для цього. Ну, в нього більш серйозні інтереси.
Це правда. Якою буде позиція Трампа щодо України в кінцевому підсумку, ніхто достеменно не знає. Дякуємо дуже, пане Олексію, що долучилися сьогодні до нашої розмови. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.